Слава Богу. Чи помер ти, мій брате, на хресті? Чи померла ти, сестро моя? Чи померли усі ті, хто звуться святі? Чи померла з Ісусом і я? Чи померли бажання і мрії мої? Чи ще й досі у серці живуть? Чи померли вони, чи насправді живі, що спокою мені не дають? Нехай Бог нагадає мені і тобі, де була наша плоть ще жива, де Христа забували з гріхом в боротьбі наші вчинки тоді і слова. Чи завжди ми ходили з Христом по воді, чи завжди довірялись Йому? Може, друзів своїх залишали в біді, може, хрест не несли, то чому? Чи були ми в пустелях тверді і міцні, як спокушував нас сатана? І чи стали ми світлом в буремні ці дні, як прийшла в Україну війна? Серце в Духа Святого зануримо ми, Він покаже старе і нове, із сердечного дна, із його глибини увесь бруд на поверхню спливе. Дух покаже таємні думки і діла, Він розкаже про нас нам самим. Нагадає також, що Голгофа була, що за нас помирав Божий Син, що тепер у серцях має жити лиш Він. Тож давайте благати Отця, щоб Він нас підкріпляв, дав нам сили усім, щоб зректися себе до кінця. Амінь.